Ви також, як і я, не любите возитися з обідом? Сьогодні покажу вам, як швидко приготувати смачний обід для всієї сім'ї. Макарони з курячими сердечками – це просто щось неперевершене. Курячі сердечка я почистила, пообрізала все, що мені не подобалось, і перерізала на четвертинки. Відправляю їх на розігріту сковорідку і обсмажую приблизно п'ять хвилин. Після цього на сковорідку додаю нарізану цибульку та натерту моркву. Ще обсмажую дві-три хвилини. Після цього додаю томатну пасту, у мене вона домашня, заморожена. Обов'язково додаю сіль, перець, лавровий лист і вливаю сюди водички. Гарненько перемішую і під накритою кришкою сердечка будуть тушкуватися приблизно двадцять хвилин. Підтримуйте український контент. Запрошую вас підписатися на мій канал. Натискайте на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати самі нові і класні рецепти. Якщо сподобається відео, не жалкуйте своїх лайків. Через двадцять хвилин до сердечок залишилось додати тільки відварені макарони. Все гарно перемішати і обід для великої сім'ї готовий. Зверху за смаком я посипаю зеленою цибулькою. Ну це дуже смачно, друзі. Так швиденько обід готую я дуже часто. Думаю, що ця ідея також прийдеться вам до смаку. Бажаю вам смачного!